Коли тиждень тому один американець, власник автомобіля марки «Тойота», зателефонував до служби порятунку і попросив допомоги зупинити його машину, репутація японського автовиробника було завдано чергового удару. Однак детальний опис подій водієм, який стверджує, що його Пріус почав несподівано набирати швидкість, поставили під сумнів. Слідча комісія не знайшла жодних проблем в його автомобілі, які б могли викликати неконтрольоване прискорення. Разом з проведенням розслідування на поверхню почали спливати також досить цікаві факти з біографії самого водія. З подробицями про це далі Зорислав Байдюк.
Урядові слідчі кілька днів вивчали машину мешканця Каліфорнії, який наполягає, що його Пріус несподівано розігнався до ста п'ятдесяти кілометрів на годину і гальма не зупиняли машину.
I was standing on the pedal, standing on the brake pedal.
Я прямо став на педаль гальма.
Водій спалив усі гальма автомобіля, намагаючись його зупинити.
It's not impossible that there may be some
Звичайно, могла бути якась проблема у програмному забезпеченні, щоправда, це малоймовірно.
Експерти адміністрації дорожньої безпеки США не знайшли проблем з машиною, які б могли призвести до описаних водієм подій. До того ж, Пріус запрограмований зупинятися, як тільки водій натискає на гальма на будь-якій швидкості. Адвокат водія наполягає, що Тойота має приховані проблеми.
Uh, there clearly is a ghost in the machine of these Toyota systems.
В електронних системах Тойоти є проблема, яка не залишає по собі слідів, як привид.
And the problem is they don't leave a trace, much like a ghost.
Оператор рятувальної служби кілька разів радила водію переключити машину на нейтральну передачу, що дозволяє без проблем зупинити автомобіль. Джеймс Сайкс стверджує, що боявся перевернутися.
He was concerned that the vehicle was going crazy.
Він боявся, що якщо переключить передачу, машина здуріє і він втратить контроль.
If he moved it into another gear, the thing might lock up and lose control.
Переглянули машину і експерти Тойоти, і теж не знайшли ніяких проблем. Адвокат власника Пріуса стверджує, що його клієнт не мав причини розігрувати інцидент на каліфорнійській трасі.
And just to be clear, he is not filing a lawsuit, ever.
Немає жодних підстав вважати, що це був розіграш. Він не збирається судити компанію, він не просить гроші від них, тож у нього не було підстав все вигадувати.
He's not asking for money, ever. So there's no reason for him.
Однак, хоча Джеймс Сайкс принаймні поки що не збирається судити Тойоту, інцидент зробив звичайного агента з продажу нерухомості відомим на всю країну. А як говорять у США, не існує поганої реклами. Адже, як виявилось, два роки тому Сайкс оголосив банкрутство, оскільки не міг виплатити борги у понад сімсот тисяч доларів, включно з кредитом за саму машину, яка опинилась у центрі скандалу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.